Ви перший трактор берете, проїхали на початку вообще дуб дубом. Вообще ніхіра не знаєте, от і до совсем.
А, скажіть, будь ласка, я вибачаюсь.
А чого треба отталкиватися?
Я зрозумів, ви Арнаут, да?
Перше, як любу техніку берете, для чого берете вообще, які задачі стоять?
Скажіть, будь ласка, я вибачаюсь, ви замовлення замовлення на Тернопільську область по Кентавру
І об'єм роботи, об'єм землі. Бо у вас може бути огород 30 соток, і ви хочете баті купити замість мотоблока. Такі мотоблоки, щоб не ходив в спину, не ламав, вам треба якогось жоповозу йому купити.
А ви, у вас взагалі актуально чи не актуально?
А може, у вас є 50 гектарів, вам треба якусь таку взяти, ну, типу, 90 там, замість МТЗ.
Почекайте, да, я?
У вас МТЗ здох, крякнув, ну, <laughs> розвалився, і вам треба трактор.
Ні.
По порядку давайте. От самого меншого підемо. От там вони десь стоять, і корчі. Коротше. <clears throat> Ось у вас 10 соток, 20 соток, 30 соток, там, ну, до 50, это вот уже такое я з натяжкою кажу. Вам берете ось о, ремінне чудо це, поняв? Ремінний корч, ви так. У нас навіть канал є корчі. <laughs> Вот. В чому суть? То був мотоблок, ото що ходить. Вам мотоблочний мотор поставили на раму, 4 колеса, рульовка, добавили гідравліку, щоб вам було там підняти, опустити фрезу, щоб ви ж не якщо здоров'я нема, робити з мотоблоком. Ну, для себе сугубо трактор. 10, 20, 30 соток, фреза, плуг в комплекті, вся мотоблочна навіска з мотоблоку, то що лишилось, у вас вона підійде, там трохи переробить, переварить і все буде гарно. Сугубо для себе там наработка в плані свій город обробити, там може сусіду. Якщо у вас стоїть об'єм задач більше, в чому тут суть? Саме головне, тут у вас мотоблочна коробка іде, вона розчитана на ті сотки. Якщо у вас стоїть більше об'єм задач роботи, то на цьому, з ним щось не то, але коробка тут, ось, коробка передач. Саме головне, в принципі, що є в тракторі. Тут ви маєте коробку передач вже типу тракторну. Як шифенгу, мається вал відбору, вона не мотоблочна, вона вже Ні, шифенг, <laughs> то інше.
Power Shift, ні?
Коротше, коробка передач, типу як в маленькому тракторці іде. Вже не мотоблок. Трьохточка.
Угу.
Навеска у вас, навісна система, цепляєте фрезу, плуг, навісне обладнання, воно йде на трьохточку, воно, одноточка, воно вверх-вниз тільки грає, рухається. І якщо на неровностях, воно буде, ну, плуг буде зариватися, буде, коротше, херня. На великих об'ємах трьохточка, вона в всіх трьох плоскостях, навіска двигається, тобто ви можете вже більш комфортно собі робити. Тут же треба навіску докуповувати. Це вже бюджет. Такий от тракторець самий простий, дві, ну нормальний, це сервісна стоїть, то понятно. 2750, 2850 в такому бюджеті.
Угу.
Ці ви можете взяти за 2, і там по 100 баксів собі фреза, ой, копалка, сажалка, там ценник 100 доларів.
Угу.
Тут сам трактор там 2,5, в принципі, не сильно відрізняється. Но навісне, там фреза 600 доларів, плуг там нормальний, там 12 тисяч, то скільки, 300. Ну, коротше, X2, X3 навісне обладнання саме воно дорожче, тому що воно йде привід від кардана.
Угу.
Воно вже може нормально там гектар півтора обробити. А там все це при мені, ну таке, то на огород.
Вот такий середній варіант. Якщо у вас там є кусочок поля, гектар, 2, 3, у вас теж мінімум бюджету, бо це треба дешево і треба піздець багато роботи. Вибачте мене. То ось вам варіант. Ось паровоз. Поняв? Тут теж йде мотор одноциліндровий.
Ага.
Ну, не мотоблочний, вже здоровий. Привід йде через паз. Но тут вже йде, ну, сама от трансмісія, коробка, просто тут така дура. Він вже може вам виробити там якихось там, закрити вопрос, що там є поле. 2 гектари, 5 гектарів, там на городи теж, ну, то понятно. І більше може зробити, тому що трактор має тонну 300, цей, а маленький по тонні.
Угу.
А ці от рицики там 700, 500-700 кілограмів.
Угу.
Ну, то...
Як Славута.
<laughs> Да.
<laughs>
Тобто, якщо вже якась робота, там навіть та оранка, то треба, щоб була вага, і треба, щоб була коробка, яка і от цей вал, яке тримає ту нагрузку.
Угу.
Сам тип приводу, то що там гріється, там мотор трохи, то похер. Люди, хто з руками, вони там собі охлаждення переділали, трошки тої, трошки тої, і вже можна їм працювати. Тут нема гідропідсилювача, він незручний, він <clears throat> за счет ремнів там розганяється довго, тут немає виходу на гідравліку, щоб там прицеп з гідробортом поставити, откидний.
То є компресор.
А, цей вже є, да, кстати, цей вже є, в обичних нема.
Угу.
Тут таке просто дешево, сердито, трошки баночки накачаєте, як будто баранку крутить, ну вже там він якийсь вам об'єм закриє роботи.
Ну, надежнее, чем Славута.
Надежнее, чем Славута.
Вот и все.
Да.
Берем.
Славута то вот то. Это уже Ланос. Він може щось там гріться, кипіть, но їздить, понял?
А где Rolls-Royce Phantom, вы скажите?
І запчасти подешеві.
Там.
І запчасти.
Дорогой и быстрый.
Ні, Rolls-Royce є Phantom бэушний.
Ага.
20-літній.
<laughs> Ламборгини, да?
От, це якісь вже закриті. Якщо вам треба вже щось таке, вот прям ви там по селу работаете, допустим, огороди орете, чи там у вас є і своє поле, ви і по наймах работаете, ну, то ваш робочий інструмент.
Сінтай.
Не просто, щоб свої задачі закрити, ви на ньому плануєте заробити якісь гроші. Вот, то дивіться, треба в бюджет вкладатися від 6, мужики, бо дешевше не вийде, поняли? Від 6 тисяч має бути трьохциліндровий мотор, має бути, ну, понятно, тут коробка вже <laughs> не буде мотоблочна, має бути широка база у вас, тут тонна 300 мінімум в середньому по больниці вага кожного тракторця.
Угу. Угу. Угу.
І бренди Кентавр, там, скаути, можуть бути, файтери, то вже менше грає роль, бо багато зараз, іди, я тебе покажу, те, багато тракторів везуть
ДТЗ. Угу.
Везуть з одних заводів, з китайських, все.
Угу.
Тобто тут може бути навіть литьё на мостах однакові іерогліфи. Там Кентавр, для того ж Форте, там, чи того ж Скаута.
Угу. Угу.
Вот. Тут по 10 років вони, от ДВшки було, вона по 10 років повідпрацювала у людей. Вони, як це сказати?
Окупаемость хорошая, да?
Да, вони будуть працювати. Тут нормальне железо, тут нормальні мости, тут нормальна коробка, тут от ці мотори КМ 385, це взагалі крутий мотор.
Угу.
Бо от всіх половина тракторів, ото що трьохциліндрові, такий мотор стоїть. Тобто навіть через 10 років любу запчасть ти знайдеш без проблем.
Ну да.
Воно масове, да.
Генератор, фильтра.
Нормальні розходники недорого стоять, все.
Угу.
Повний привід. Обов'язково, то, що там на оранку треба, щоб 4 ведучих було.
Угу.
8 передач коробка, дві скорості валу відбору, це вот <laughs> кругла штука, це допустим, фрезеруєте, берете 540, якщо там косите, треба більше оборотів, берете 1000, щоб у вас було тих дві скорості. Вот. І це вже тракторець 24-ка, 5-7, там до 10 гектарів, хто як робить, вона закриває сажать, косить, любе навісне підходить, трьохточкове, стандартне, там, орать, мульчер, ну, всі такі базові. Погрузчик можна поставити фронтальний на нього.
Угу. Да, видел, видел, да.
Да. Тут, тобто, все є таке.
Прикольно.
Таке є. А тут вже обрать 24-ка або 40-ка.
А первые цифры — это конские силы лошадиные.
А, это да, это 24
Так.
А 4
сила, это полный привод.
Повний привід.
это 4 на 4. Угу.
Да. Ну, вот. Но есть, надо у всех. 254 тоже, да. Короче, то у вас таких, что, как говорится, до 10 гектаров. Если земли больше, тогда уже просто смотрите больше по котлах.
40.
Угу.
Больше цилиндров, больше лошадиных сил.
Угу.
Допустим, я 24, дальше идет там 35, 40 и 50.
А пятицилиндровые четырех есть, как дойцы, не?
Не.
Ні, чотирьохциліндровий вот.
Це вот уже там.
40.
Все, що до 50 сил, вони йдуть 4, котла 4, це йде 40, 50, а йде 2-4 коняки, це 3 котла.
Ага.
Там смотриться по цьому, по об'єму мотора, по суті.
Угу. Угу.
Вот. Сороковки, 50-ки і по поршням. Вот 490 мотор, это у нас сороковка, 495 45-ка, 98 або 95 з турбіни, або там з топливної інше, то 50-ка.
Угу.
Ну, вот так, по суті, все воно.
Угу. Угу.
По суті, воно так. І дивитесь уже по скільки вона мощності, відповідно до цього трактора. І так само ці всі опції.
Угу.
От можуть бути такі циліндри снаружи, це примусова гідравліка. Вона тисне і вверх, і тисне вниз, і є плаваючі. Обично вона йде тільки на підйом, от якщо циліндрів нема, і під своєю вагою сугубо опускає навісне під своєю вагою.
Угу.
Переважно все робить, тому що прижимне воно, ну, по суті, не супер треба. Це така модна фішка. Так само коробка може бути 8 вперед, 2 назад, а якщо от у нас, допустим, додано реверс,
Как на бульдозере, да?
тобто ми маємо всі передачі вперед, всі передачі назад. Любу виставили собі і вперед-назад маневруєте. Це зручно. Ну, то вже по грошах, по можливостях, по необхідності ці опції. Якщо вам треба, то берете. Якщо вам не треба всього того, бо треба щось просте, надійне, ну, все, 6 тисяч джинма, З 12-го року вона є, з 10-го року, з 15-го нічого не міняло.
Угу. 6, да? Угу.
Як було, то таке корч, незручно, срака на рычаг може сісти. Так і є. Ну, надійно, ось, ну, ти п'яним сідаєш, да, оце все.
Ні, оце. О.
І все. Був пацана і нема пацана, да.
Ой-ой-ой, и вывалился во враг, да?
Да.
Да, і все вже. Но надежно. Вот. І собі смотрим. І по качеству. Там теж много коментаторів, умників, які там то і там то є. Ну, то, що ми дивилися, якщо так з машинами аналогії проводити, то, що ми дивилися там шифенги, то, що на ремнях, то от таке ланоси, там славути, запорожці, ну таке, да, воно, <laughs> Таврія.
Авео.
Якщо <clears throat> беремо ми от кентаври, скаути, от все, то може бути там пасати, якісь тойоти, ну таке там десь круче, десь не круче, ну коротше, от середній клас, бюджетний, там комфорт плюс. Ну є в нас, як в машинах, типу німецька тройка, понял?
Пассаты, Тойоты средний.
BMW, Mercedes, Audi.
Ауди.
Так є така моя, по моїй то подборці, в тракторах, німецька четверка. Ну там, блін, трохи з неї випадає. Ну, коротше, Донгфенг, Донгфенг, ДТЗ, Ловол і Джинма.
Ловол?
Ловол.
А, они ж классные, кстати. А етошек уже нету, да?
Ловол, да. Юта тоже можна було п'ятим поставити, але зараз не возять за військового стану, на жаль.
Ну ладно.
Ну, вона у нас одна є 21-го року Юта, тут нього не продається.
Угу.
Ну, це, походу, остання в Україні, в принципі.
Угу.
<clears throat> Коротше, Донгфенг то прям, то саме, саме круте, коротше, то Мерс, все, ну, Донгфенг люди не торгуються.
Угу.
Вони, де він, кстати, Донгфенг, я щось розказував.
На початку там.
Ну ладно, ну.
Ні, ну, то ми ж знімаємо контент.
На початку.
Ось, Джинма, Н,
Форте, Ней. И вот Донфенг.
РТ, Н, то те? Ось, о, дядя Федор.
<laughs>
Дядя Федор його називають, да, в простонароді.
Дядя Федор.
Воно, бляха, може 10 років робити і в коробку мотор ніхто не буде лазити. Хіба масло міняти. От робить і все, йому не убиваємо.
Ага.
Він то топ-1. Там, на другому місці. Ну, то я вже там, кожен сам собі ставить. ДТЗ, Чанфа. Ось завод Чанфа. Тут велика, велика, коротше,
Угу. Красивый такой. Ночной.
Ну тут все старый.
компанія китайська, яка багато чого робить, вон там стоїть
Угу.
Он новенький.
Чанфа 120. Вот. І не тільки трактора. Вот, така міжнародна Чанфа.
Угу.
Так же само в ITO тоже, я думаю, все знают, что бренд то и спецтехники, и все.
Конечно. У них двигатель, извините, самый популярный или в странах СНГ, или в Украине. Это ж мелкие эти.
Да. Ну, вот это премиум, это люкс серед китайцев.
Ага. Отлично.
И Ловол, понятно, Ловол, и Джинму тоже можно краешком помести, они корчи, но вони очень надежны.
Ну ладно.
Но то уже такое, входит, не входит, то четверка китайского и все.
Угу, угу.
По суті, круче.
Угу.
Або берете Японію вже, або дивитесь там якийсь Соліс, Соналік, щоб було прям круче. Ну то і по бабках, самі розумієте, новий японець стоїть як хата в Вишньовому. Тому Тому так, що, в принципі, треба по ньому, по всьому знати.
Хорошо. Можно еще вот тут ту линейку, вот там, где ментоловый, розовенький.
Так.
Мне просто вот для себя, мало ли, тут приехал на, там, и, например, Ворзельский водоканал, да? Вот он хочет большого такого, да?
Ну тут багато, тут більше нюансів, тут лекція буде на час буде.
С канализацией совмещать.
Так.
Ого.
Якщо в двох словах,
Ну так, да, кратенько.
ну это, в принципе, универсально, вони і на комунальний, і на агро.
И агро, и дорстрой, а не дорстрой.
Вот. Но есть якісь разграничения, допустим, по тому, що люди обирають.
Лесу. Ага.
Допустим, є староверы, як їх називають, вони от хочуть МТЗ.
Он Джон Дир, да?
МТЗ, МТЗ.
Старовери.
Потому що
Румер, Румер.
Ру.
то там Сталін ще чертежи
Волки, да?
О.
Киевская Русь, да?
печать поставив, що одобрено.
Киевская Русь.
Да.
Да. При Володимирі Великому коробки не ламались взагалі.
О, Господи.
Зараз, кажуть, з року 17-го делають трохи хуйню. Ну, їх оновлюють.
Да.
Тобто, і, ну, спочатку повномасштабного.
Боже мой. ХТЗ, да, конкурент?
Да.
Ні, це не конкуренція.
Да
Я
Спочатку
вообще не.
шучу.
повномасштабного вже закрита з Білорусі вся торговля, тож ото з Польщі остатки, що в нас були, викуплено з Польщі.
Да. Обалдеть. Ага.
21 рік трактора, новіше вже не буде.
Они бюджетные, да, они дорогие по сравнению с этими япономатчиками.
Лям!
Лям 1 мільйон 60 тисяч гривень, да.
Гривны? Ой-ой-ой.
Коротше, і фішка того, що новий білорус стоїть так само, як новий китаєць. А якщо там раніше рівнять, да, що там якість, коли СССР там робили по одних стандартах, і то, що зараз, то вже дуже спорить можна, що краще, розумієте?
Ага.
Тому що зараз та ж YTO взять китайця, або ту ж Чанфу, там теж якість, ну, дуже на уровні.
Ага.
І тут воно білоруське, на комплектуючих, то тут Лукашенко не розкаже нікуди, звідки він вкрав ці деталі.
Конечно, и гарантия. <laughs> Картошечка, да, жареной. <laughs>
<laughs> Обміняв на параболю.
Да, согласен.
Да, так що, в принципі, тут вони, в принципі, теж ходять, але тут дуже застарілі
Не, класс.
Опа.
технології. Ну, подивіться на цю кабіну, чому.
Угу.
Ну, оце.
Ого, как в танке, да?
Тут, да, тут вот, там з тої сторони, не, там так залазимо.
А, да? Да я так визуально хоть гляну.
Тут воно,
Ого. Клиенты, не?
тут, вот, если зайти посмотреть кабину, вот як було при Союзі все, так і осталось.
Да, если находится человек, который покупает все 11 тракторов, дарю Land Cruiser.
Воно, ну,
Ну да.
Саня, подарим крузака?
чмошно.
А чего нет?
Воно чмошно.
Ребята, кому надо, телефон внизу, можно позвонить.
Ну тут вот зип вот так выглядит, понял? Это зип-комплект для
Ага. Ого.
Трактора в любом количестве.
инструментов. <laughs>
О, господи, а чё он
Сегодня будем показывать.
Потом, ну и потом
желтый? <laughs>
Обіцяли трохи.
можно бараболю туда, короче, складать. В принципе, мішок для картошки.
<laughs> Мішок для картоплі.
Ну, вот таке воно, ну, бляха, ну, воно 30 років пройшло, воно так і кліпає.
Елки. Кобыла.
Вот. Не сучасне там. З одного рычага все включається передача.
Ага.
Ну, таке воно, ні о чому. Ну, хто любить, хто довіряє, ради Бога, пожалуйста.
Да.
Там. Ну, то остатки, їх, я не знаю, далі їх буде по обслуживанню. Враховуючи, ну, ти понял, військовий стан і все.
Извините, а у вас никто Жигули за Ланос не продается? Ирпеня сюда кататься, нет?
Вот. І по великих хлопці, ну, Ні?
По бюджетный принцип, нет? Я не знаю. Или у вас только премиум, да? Говорите, говорите, извините.
Да. По великих тут теж.
Ого, сзади навеска.
Да.
Ого.
Тут очень багато характеристик, які конкретно треба, щоб людина от приходить з запросом, там, я там роблю то, я там роблю те, в мене там сіялка, в мене там соняшник, в мене там зернова, в мене там то, мені треба там стільки-то літрів, щоб качав насос, стільки-то, щоб брало на навіску, стільки-то виходів гідравліки, там підключити плугооборотку, і то, і то, стільки-то коняк, стільки-то вес трактора, і того всього вже підбирати.
Угу. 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 Обалдеть.
Тут лекція не на один день, але якщо так коротко, 90-ки, 50-ки, вони йдуть багато на одній базі.
Угу.
Там 4 баняка.
Угу.
І йде такі от мости. Як вони? Ну от, редуктор. От якщо побачиш, редуктор такий, тільки менший. В тих маленьких всіх. Тобто і 50-ки, 90-ки, да, от, якщо вже ми беремо 110, 120, ну, на,
Угу. Был маленький, да. И колею можно расширять, не? Или на маленький?
Не, колеса перекидувати тако.
ні, тут розбирається диск.
Ага.
Вот, на всех. Если берем уже 110 плюс, 110, 120, 140 від бренду, то це добавочний мост.
Угу.
Вот технологія як в Білорусі, вона типу круче, крепче, більше веса.
Угу.
По коробках передач там є 2 на 12, на 16 передач, є обичні 50-ки, там на 50 коняк з кабіни, такі теж для малих фермерів, там просто 8 на 8.
Ого.
Є 50-ки, де 12, кому треба там 50-ка 2 тонни може бути, один трактор, і 50-ка може бути 3 тонни, коробка в два рази більше передач, він в два рази більше зробить.
Угу.
То вже треба підбирати під свої задачі, то вже треба вникати так.
Угу. Угу.
Приходить з запросом конкретно, що будеш робити там з бізнес-планом чи там, зі своїми задачами підбирати.
Угу.
Тому що такого, який саме краще, це сходу скаже, то піздабол 100%, тому що <laughs> треба підбирати під окрему людину, комусь, блін, і корча на ремнях нормально, бо в нього 10 соток, а він батько був МТЗ, я хочу МТЗ, буду на 10 соток, його поставлю посередині і буду <laughs> на нього дивитися.
Угу. Конечно.
Ну, то таке, коротше, хлопці.
Ну да.
Тому хоч трошки більше розуміть, якщо насправді воно, що по чому, де і як, як то кажуть, підписуйтесь, ставте лайки і приїжджайте нас на початку дивитися.
Спасибо. Спасибо.
Все.
Все. <laughs> Смотрите, они отличаются мото.
Що ти вверх?
А,